Зафіксуйте докази, зробіть скріншоти сторінок з Резерв Плюс із зазначенням дати та часу. Збережіть копії відповіді Т Ц К чи Міністерства оборони. Ці матеріали будуть доказами в суді, адже дані в реєстрі можуть змінити в будь-який момент. Третє — адміністративна скарга. Подається на ім'я міністра оборони або начальника Генштабу. В скарзі вкажіть, що дані внесені без законних підстав, це є порушення ваших прав і вимогу зобов'язати Т Ц К видалити інформацію з Резерв Плюс. Така скарга потрібна навіть тоді, коли ви одразу плануєте звертатись до суду. Четверте — позов до адміністративного суду. Формулювання позовних вимог. Визнати протиправними дії Т Ц К щодо внесення відомостей в Резерв Плюс. Зобов'язати Т Ц К виключити ці дані та зобов'язати врахувати вашу відстрочку, якщо вона є. Правова база, стаття друга, стаття двісті сорок п'ята КАС України. Суд – це ключовий механізм, є позитивна практика, де суди вже ставали на бік громадян в схожих справах. Також не забувайте про заяву до прокуратури. Аргумент: посадові особи Т Ц К перевищили повноваження. Вимога внести відомості до Є Р Д Р і перевірити законність дій. Це не лише тиск на посадових осіб, а й додатковий аргумент в суді.